Хтось пожартував: я хвилююся, коли мені нема про що хвилюватися, бо знаю, що рано чи пізно знову хвилюватимусь. Ми живемо серед покоління тривожних. Для багатьох тривога стала залежністю. Вони не можуть прожити і дня без звичної дози. Але Ісус дав своїм послідовникам чітку заповідь. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи в що зодягнемося, адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Бог наскільки піклується про нас, що Він узяв наші потреби на себе і запрошує нас довіритись Йому. Малоймовірно, що хтось віддасть десятину і обіцяні приношення без віри в те, що Бог здатен навіть шляхом дива, якщо потрібно, підтримувати своїх дітей. Біблія запевняє нас, що Він так і чинить. Довіра до Божого забезпечення – це не наївність, це добре обґрунтоване рішення, засноване на Його слові. Це рішення приносить мир і спокій замість тривоги. Щоразу, коли ми віддаємо десятину і обіцяні приношення, ми цим актом заявляємо: так, я вірю, що на небі є Бог, що Він може творити дива і що Він піклується про мене. Чи хочете ви увійти в цей спокій? Ваш Небесний Отець запрошує вас довіряти Йому і навіть випробувати Його вже зараз. Отож, коли ми поклоняємося Йому через нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.